Як знизити ризик розвитку злоякісного утворення? Що необхідно знати про профілактику розвитку раку? Перше – це шкідливі звички. Якщо ви кинете палити та кинете зловживати алкоголем, ви вже досить серйозно знизите ризики розвитку злоякісних утворень. Ще один фактор, який точно впливає на ризик розвитку злоякісних новотворень, це фізична активність. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує близько 150 хвилин на тиждень, це мінімум, займатися активними фізичними вправами. Ще один фактор – це харчування. Здорове збалансоване харчування – це запорука довгого і тривалого життя. На сьогоднішній день в інтернеті, в букіністів існує безліч книжок, і сьогодні є досить кваліфіковані дієтологи, нутриціологи, які займаються корекцією харчування. Зверніться, і вам обов'язково допоможуть в цьому питанні. Ще один фактор, який пов'язаний з попереднім, це нормальна вага тіла. Якщо ви маєте overweight, тобто ожиріння або залишкову вагу, теж необхідно це коригувати. Тож доведено, що люди з ожирінням мають величезні ризики виникнення онкологічних захворювань: рак молочної залози, рак кишківника, рак ендометрія тощо. Ще один з факторів, який необхідно нами розглянути, це проходження скринінгових оглядів, проведення мамографії для профілактики раку молочної залози, проведення скринінгової комп'ютерної томографії для скринінгу раку легенів, проходження гастроскопії, здачу тесту на ПСА і інші методи дослідження, такі як гастроколоноскопія, можуть допомогти вам в виявленні ранніх передракових або ранніх стадій раку. Ще один фактор, який необхідно сказати, який необхідно робити для профілактики злоякісних новоутворень, це запобігання опроміненню шкіри ультрафіолетовими променями. Для цього необхідно використовувати SPF креми, особливо в сонячні дні, особливо влітку, восени або навесні. Це є основні фактори, які допоможуть вам зберегти здоров'я і максимально запобігти розвитку злоякісних новоутворень. Але якщо у вас є ще питання, звертайтесь, ми допоможемо.